Сьогодні я буду робити своє перше відео на новому каналі. Е, моє саме перш... е, Мій самий перший канал називався так же само, але на ньому була інша аватарка. Хтось вже може мене знати, той, хто підписаний був на мій канал, але дуже мало людей, хто підписався на нього. Я зміг створити <laughs> новий канал, і ще всім привіт, тому що я навіть не представився, вибачте. Е, Мене звати Ярик. Ну, це моє інше ім'я, а так мене звати Кеш. Е, Сьогодні я буду м, робити відео. Е, Я думав, про що його зробити, і подумав про те, що його можна зробити про те, що, типа, розіграти щось. Е, головне це бути підписаний на мій канал і написати якийсь коментар, хоча б якийсь. І тоді ви можете отримати от такий от кейсик, який, ну, тут може ультимейт, типу, випасти, годлі, всякі такі от. Я не знаю, скільки я буду розігрувати, але в мене колись був один подаруночок. Е, е, це м, був, коротше, спікермен Титан апгрейднутий. Ну, такий міфічний. Вот він. У нього дванадцять тисяч Д П С, але мені ще дали сто двадцять один вроде гем. І це дуже хорошо. Це мій, був мій перший на халя... ну, халявний е, цей. Халявні геми. Тупо. Коротше, зараз купляю ще один кейс. Я в цьому відео взагалі хотів не робити розіграш, а просто відкрити ці п'ять кейсів. Так що давайте поки що я їх відкрию, а потім, е, хто напише коментарій, буде підписаний на мій канал, то той получить і, в принципі, і кейсик. Я на нього накоплю потім. А можу, в принципі, і купити. Ладно, давайте, відкриваю. Перший кейсик мені нічого не випало. Ну, епік. Наступний кейсик мені повинно щось випасти, пожалуйста. Ні, знову нічого не випало. Давайте ще раз відкриємо. Давай. І знову нічого не випало. Давайте ще один. Ну, пожалуйста, ну хоча б з останнього щось випаде або з цього. Підпишіться на мій канал, і мені повинно щось випасти. Пожалуйста, пожалуйста, я молю вас, тому що я вже відкрив стільки цих кейсів колись. Ви не підписалися. Ви що, не хочете халявний кейсик получити, чи що? У мене там, можна сказати, роздача, але просто маленька. І ще за щось.
Кстати, я, можливо, потім буду розігрувати апгрейд Титана Спікермена. А ще той, хто мені його подарив, я не зміг е, його нік записати, тому що щось там, коротше, не вийшло, і я не зміг, коротше, йому е, дати чуть-чуть більше гемів, тому що він перший, хто мені дав їх. То я хотів йому дати побільше гемів в подяку за те, що він е, перший, хто мені щось дав. Але я не зміг запам'ятати його нік, і з цього м, наступний, хто буде, то той буде вважатися за першого. А якщо той, хто мені дав, зараз дивиться це відео, то тоді <clears throat> може написати свій нік, і я йому дам геми. Ну, і ще апгрейд того от, от, е, спікермена Титану. Ну, а ще, можливо, якщо він е, скаже, що це типу подаруночок або щось таке, то я його просто розіграю, наприклад. Ну, а взагалі сьогодні, в принципі, на цьому відео можна закінчити, але я в наступному відео е, ну, е, буду намагатися накопити на от цей кейсик. Його відкрию і попробую пройти м, якийсь режим з ним. Кстати, у нього slowing же ж був е, цей шістдесят. А, ні, це в Годлі. Але все одно це такі імбові юніти, ти подив... ви подивіться просто, який в них range, який в них дамаг. Кулдаун, звісно, поганий, але slowing. А именно зупинка аж на шістдесят відсотків. Це, звісно, не сравниться з ультимейтом, але все одно. Я би хотів би, щоб мені би хоча б якийсь би міфік, можливо, би випав. Це би було б і так би прикольно. Кстати, а хто із вас, е, хто підписаний на канал Сані Майнкрафт? Ну, вообще Сані. Ну, наприклад, Сані в шортах. <laughs> Це його ж інший канал. Е, то той, хто підписаний на нього, е, може мені, типу, сказати, я йому можу щось дати. Не знаю, ну, в мене тут багато якихось юнітів є. Багато із них, більшість точніше, я, я вообще не продаю. Із-за цього, ну, можу дати якогось юніту. Прикольно.
Так що е, підписуйтесь на його канал теж, пишіть мені про це і підписуйтесь на мій теж. Але якщо ви підписуєтеся дуже багато, то в мене просто буде не хватати гемів. У мене тільки чотириста три. Так що можете кидати мені ще подарунчики, тому що, ну, у мене з цим проблемки з гемами. Хоч в мене, звісно, є годлі, але я рідко заходжу в Tower Defense. На цьому відео, в принципі, можна закінчити. Всім удачі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал і на канал Сані.